Англійські прислів'я та приказки, частина перша. Що посієш, те й пожнеш. You reap what you sow. You reap what you sow. Не плануєш – це плануєш зазнати невдачі. Fail to plan, plan to fail. Fail to plan, plan to fail. Багатство любить сміливих. Fortune favors the bold. Fortune favors the bold. Без зусиль немає результату. No pain, no gain. No pain, no gain. Дослівно немає болю, немає виграшу чи приросту. Добрий початок – це половина справи. Well begun is half done. Well begun is half done. Працюй розумніше, а не більше. Work smarter, not harder. Work smarter, not harder. Вчинки говорять голосніше за слова. Actions speak louder than words. Actions speak louder than words. Сфокусуйся на головній цілі. Keep your eye on the prize. Keep your eye on the prize. Цей вислів закликає нас не втрачати з поля зору свою ціль та йти до неї, незважаючи на труднощі. Бог допомагає тим, хто допомагає собі сам. God helps those who help themselves. God helps those who help themselves. Спочатку подумай, потім роби. Look before you leap. Look before you leap. Дослівно подивися перед тим, як стрибати. Трава завжди зеленіша по той бік паркану. The grass is always greener on the other side. The grass is always greener on the other side. Цей вислів підкреслює схильність людей ідеалізувати чуже життя та недооцінювати власне. Він вказує на те, що ми часто бачимо лише зовнішню, привабливу сторону чужого успіху, не усвідомлюючи тих труднощів, з якими ця людина зіткнулася.
Будь уважним до деталей. Mind the gap. Mind the gap. Дослівно обережно проміжок. Ця фраза виникла в лондонському метро. Це місце — це проміжок між вагоном і платформою. Дослівно mind означає у цій фразі це берегтися, остерігатися, а gap – щілина або проміжок. Може ще бути mind the step – обережно сходинка, також такий вираз є. Спочатку робота, потім розваги. Business before pleasure. Business before pleasure. Дослівно бізнес перед задоволенням. Відразу братися до справи. Hit the ground running. Hit the round running. Ground running. Цей вираз підкреслює важливість енергійного та рішучого початку, коли людина одразу ж демонструє свої найкращі якості та вміння, не витрачаючи час на розгойдування та адаптацію. Він означає, що людина готова відразу ж приступити до роботи та досягати результатів. Де є бажання, там знайдеться і шлях. Where, where there's a will, there's a way. Where there's a will, there's a way. Якщо людина дійсно чогось хоче і готова докласти зусиль для досягнення, для досягнення цього, то вона обов'язково знайде спосіб, як це зробити.